Всім привіт! Сьогодні в нас неділя, і світло в нас не виключають. Це для нас майже свято. <laughs> Ну, я думаю, це тому, що різні підприємства не працюють у вихідні дні і дають змогу населенню трішки почувствувати себе комфортніше у вихідні дні. Тому ось так, у нас сьогодні комфорт, як наче і як і до війни, нас не вимикають світло, гарно, все, все добре. Так, сьогодні я хотіла поговорити про калій. Мене питали, що краще приміняти: кальцієву селітру чи сульфат калію. Ну, на самом деле можна приміняти і те, і те. Ну, я б, наприклад, приміняла кальцієву селітру тоді, як уже, ну, скажімо, після зрізу листя, як уже полуничка плодоносить, їй треба, і коли відростає зелене листя, то треба і азот, і калій, ну, всі елементи, всі, звісно, потрібно. Але, ну, я б так зробила. І я завжди так роблю. Практично завжди я кальцієвою селітрою або монофосфат калію можу таким побризкати листок, тоді як уже відростає полуничка, і щоб укріпилися кущики. І ще ж калій потрібен для того, щоб закладалася цвіточна почка на слідуючий рік, то, звісно, треба. І ще, ну, я при посадці, я вже показувала, що я вносю комплексне добриво, в якому є і калій, і фосфор, і азот, і магній, і сірка, і марганець. От це добриво, от я стільки його використовую, воно дуже гарно спрацьовує. І щоб не пічкати дуже всякими, ну, скажімо, хімією. Хоча хімія, вона кругом є, навіть в простій воді там хімія, там теж є солі. Просто треба, ну, в усьому знати міру. Я взагалі не сторонник мінеральних добрив. Я, якщо і підкармлюю, я потрішечку, по чуть-чуть, щоб просто піддержати растіння. В основному я стараюся органіку заложити З осені або тоді, перед тим, як сажаю. Також і попіл вносю, але ж я ж говорила, що треба все в міру. Для чого потрібен калій растінню? Калій потрібен для того, щоб проходили обмінні процеси, фотосинтез, накопичення сахарів у ягоді, для того, щоб ягода хранилася хорошо, більш вона стає трішки плотніша і менше тече. І плюс до того калій способствує тому, що рослина стає устойчивішою до різних захворювань. Тому калій потрібен. От рівень калію в ґрунті повинен бути десь 120-180 мг на 1 кг ґрунту. І тому перед цим, як вносить, ну, кормить полуницю, то, звісно, треба зробити аналіз ґрунту і знати, скільки яких елементів у ґрунті є. Бо так як нестача калію для растіння, так і збиток дуже негативно впливає на растіння. Тому треба все з обережністю використовувати, щоб все усвоювалося і йшло на користь, а не наоборот. Під час, ну, взагалі калій потрібен не тільки для того, щоб полуничка була солодка, а взагалі ну, в період всього вегетативного періоду растіння, ну, потрібні всі елементи, всякі елементи, тільки якихось потрібно більше, якихось менше в определенній стадії. Я приміняла і гумат калію, пробувала, і сульфат калію. І те, і те мені подобається. Сульфат калію чому хороший? Це препарат, він дуже хорошо розводиться, розчиняється в воді і він без хлору. Він хорошо усваюється полуничкою. Якщо недостатньо калію, то лист буде невеликий, ну, буде мільчать, такий дрібненький буде і буде мало квітоносів.
Коли недостатньо калію, краї листочка починають підсихати. Спочатку вони так зжимаються, потім края починають підсихати. І якщо дуже велика кількість, нехватка калію, то лист може, наприклад, навіть весь засохнути. Так що, ну, я вже колись говорила, що треба дивитися по листу. Є в інтернеті таблиці, щоб по листу дивитися, що не вистачає полунички. І закармлювати її не треба. Треба чи не треба. Люди буває, що от внесли, от хочеться, хочеться, да, і тим підкормить, і тим підкормить. Ви підкормили, а зробили хуже. Так що треба дивитися, що растінню не вистачає, те і давати. Да, коли полуничка достигає, коли починає цвісти, то, звісно, краще дати їй калію, але бажано по листику. Якщо по листику дасте, він зразу піде у растіння, тому що по листику, от я взагалі перевагу даю підкормкам по листу. Крім того, що я вносю в ґрунт, от, при посадці я вносю і мінеральні добрива, я вже показувала, і органічні добрива, і трошки попелу. І потім її можна в перший рік взагалі не підкармлювати, під кущик нічого не лить. Головне поливати дозіровано, щоб не замокала, тому що замокання не любить полуниця, і щоб не пересихав ґрунт. А по листику вже там дивіться, ну, треба дивитися по листику, коли ж чим треба підкормлювати. Да, потрішку треба підкормлювати усе, але я ніколи не, навіть ту дозу, що положено, я навіть ту дозу не даю. Стараюся давати потрішку, але частіше. І тоді буде гарний результат, і, ну, ви не перекормите її. Так, дальше. Джерелом калію можуть бути калійно-магнієві добрива, де калію 25% і магнію 15%. Або калійна селітра. Калійна селітра там, де 32% калію і азоту 14%. Це теж можна вносити.
Так, якщо у ґрунті, ну це, звісно, роблять не дачники, а вже такі професійні клубничники, в які гектари, то калій вносять 50% при посадці і 50% при цвітінні. І вносять норма калію, внесення калію, якщо в ґрунті його норма, то вносять 100 кг на гектар. Це ділиться на два рази в період при посадці і при цвітінні, в період цвітіння. Якщо, допустим, дачники хочуть, ну, хочеться, звісно, кожному хочеться зробити як краще, то можна корінь замочувати у розчині гумату калію на 1 літр води, ой, на 10 літрів води виливається 1 літр гумату калію. І замочується коренева система десь на 1,5 години. Потім витягується і висаджується в ґрунт. Що це дає? Це дає те, що растіння краще адаптується, воно краще приживається, і корінь стає такий, ну, мощний корінь. Не в смислі, що така мочалка, а просто він, ну, сам корінь, ну, не такі волосинки тоненькі, а такий мощний, мощний корінь стає. Це значить, растіння здорове, без всяких болячок. І так, корінь швидше міцнішає, можна сказати. Так, коли потрібен калій растінню? Калій потрібен для адаптації, як я вже говорила, і для вкорінення проти того, щоб різні хвороботливі, хвороботворні мікроорганізми, ну, менше влияли на растіння. У растіння виробляється опір до цих мікроорганізмів, і растіння менше боліє. Друга фаза, коли потрібен калій, це в період цвітіння.
І коли форміруються плоди, для того, щоб набирала сахаристість у ягоді і крупніша є ягідка десь на 15% набирає, ну, збільшується ягідка. І для того, щоб ягідка хорошо хранилася. Ну, допустим, якщо перевозять на велике розстояння, то дають калій і, ну, полуничка краще храниться. Так, ну, так я вроді все розказала за коли потрібен калій. Ну, потрібен ще, звісно, тоді, коли починаються формуватися вуса для укорінення вус. І ще потрібен калій у тій фазі, коли растіння готується до стадії спокою. Коли растіння вже починає готуватися до зими, тоді йому теж потрібен калій. Це робиться для того, щоб краще растіння зимувало і краще була в нього зимостійкість. Собачка заговкала. Можна у всякій формі вносити препарати, і гумати, і сульфати. Ну, головне, я вже говорила, що головне не переборщить. Сульфат калію вноситься на глибину 8 см, десь 15-20 грам на метр квадратний. Це під перекопку. Ну, сульфат калію можна вносити і під перекопку, і з поливом, і по листику. Тоді, як уже полуничка зацвітає, ну, викидає квітоноси, тоді краще, ну, це я так роблю, краще давати його по листику. Він краще усвоюється. Ну, мені так краще. Ну, я багатьох клубничників дивлюся, то багато так і роблять. Так, норма сульфату на На 10 літрів води це 30-40 грам, це якщо вносить під корінь. 30-40 грам цього препарату вливається розводиться в 10 літрах води, і оцією сумішю можна полити десь 10-20 рослинок. Взагалі, які підкормки любить полуничка? Це перше органіка, компост пташиний або коров'ячий послід, потім коров'як, трав'яні настої, це дуже любить полуничка. І я в трав'яні настої, коли в мене завжди бочка стоїть от в теплиці, ну, полуницю я не скажу, що я підкормлюю, тому що в мене її багато, це просто нереально трав'яними настоями, але можна. А от у теплиці, де в мене ростуть ранні овочі, то я використовую трав'яні настої, дуже, дуже класна штука. Запах, звісно, не очень, ну дуже таке дієве. Ми коли косимо, наприклад, газон, то оцей газон я засипаю в бочку, десь третю частину бочки засипаю цим газоном, або якісь сорняки я вириваю, те, що ложу. І заливаю водичкою. Можна додати навіть трішки дрожжей, воно хорошо переграє, і потім брати десь пів літри оцього роствору на відро водички і поливати растіння. Растіння, звісно, поливати треба по влажній почві, щоб не опалити корінь. І дуже хороший результат. І не треба ніякої хімії. Так, далі. Мінеральні добрива, які любить полуничка. Це суперфосфат, карбамід, сульфат, сульфат магнію або калію, азофоска, амофос, плантафор, плантатор, мастером я теж пользуюсь. А навесні, взагалі, якщо, щоб не заморачуватися, якщо у вас не плівка на полунички, а, допустим, агроволокно або просто в нас в землі посаджено, і тільки як починає сніг сходить або зійшов уже. Ну, я навіть роблю, якщо ще сніг трішки остається на полунички, я розкидаю нітрамофоску. Вона дуже медленно розтворяється і поки потепліє, якраз вона почне діяти. Так що рекомендую. І менше заморочуватися, чим там кормити її. От ці, їй кожної дії гранулі нітрамофосочки, там є усі препарати, які полунички треба. І в рівній кількості. В оцій кожній гранулці, головне не переборщить, спичечний коробок, вщерть на квадратний метр. І все буде класно. Звісно, на листя не треба посипати його, бо попікаєте. А от під кущики можна заділувати, можна і не заділувати, воно не іспаряється. Ну, я так робила, пробуйте і ви. Так. Як треба підгодовувати полуничку, в яких фазах? Азот потрібен на початку активного росту, фосфор перед цвітінням, бо він стимулює утворення квіточок, а азот в началі він стимулює рост, наростанню цієї зеленої шапки, для того, щоб відбувався і фотосинтез, і взагалі через листочок можна і підкормити тоді, і все класно. Так, а калій потрібен на початку плодоношення в самій більшій кількості калій потрібен тоді, коли починає цвісти полуничка і дозріває ягідка. В молочній стадії і як дозріває, як починає червоніти. Тоді полуничка набирає сахаристості, хорошо храниться і рівномірно дозріває, і збільшується ягідка. От так для цього потрібен калій. Ну, а що коли, що, який іменно, які добрива вносить, то, звісно, вибирати вам. Треба, звісно, дивитися по регіону, яка у вас почва. От там, де пісок, більше піску, то, звісно, там треба підкормлювати полуничку і підкормлювати. Тому що у піску, як ви знаєте, мало поживних речовин. І полуничка, звісно, там потребує на підкормки. А так як у мене такий і чорнозьом, і глиниста в нас є почва, то там всі є мікроелементи, всі є солі, які потрібно. Трішки мені, от, трішки підкормила, трішки додала чогось і все росте. Так що, звісно, це багато залежить від того, який у вас ґрунт. Ну, якщо у вас і ґрунт не підходить для полуниці, то завжди є виход. Завжди можна зробити якусь грядочку для себе, обгородити, зробити високу грядку, привезти ґрунту десь із посадки, з лісу, і можна торф додати, можна перепрівший навоз додати. Ну, можна, з усього можна знайти вихід. Безвиходних ситуацій немає. І коли хочеться виростити полуничку, то завжди, можливо, не з першого разу, але завжди вийде. Коли поставиш перед собою ціль, то <laughs> невиполнимих місій немає. <laughs> Так що бажаю вам гарних урожаїв, всього найкращого, щоб саме, звісно, головне бажання, щоб настав мир. І я думаю, все буде добре. До побачення, до завтра.